Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні оглянемо твердосплавний машинний мітчик ем шість з кроком один від турецького виробника торгової марки AGIR. Як зрозуміло з назви, цей інструмент використовують для нарізання різьби на верстатах Ч П У. Поставляється наш мітчик ось у такому пластиковому контейнері. Маркування H R C шістдесят разом з покриттям AlTiSiN вказує на здатність цього твердосплавного інструменту обробляти матеріали групи П М К С за класифікацією I S O п'ятсот тринадцять, тобто вуглецеві та високолеговані сталі, нержавіючу сталь, чавун, а також жароміцну сталь. Покриття алюміній нітрид титану, яке використовується для ріжучого інструмента, термостійке та зносостійке, що дозволяє ефективно працювати на високих обертах. Цим мітчиком нарізають праву різьбу ем шість з кроком один зі стандартного ряду I S O D I N тринадцять або ж D S T чи ГОСТ сто шістдесят дев'яносто три у підготовлених наскрізних чи глухих отворах діаметром п'ять міліметрів. Довжина робочої частини мітчика двадцять міліметрів, а загальна шістдесят п'ять міліметрів. Діаметр хвостовика шість міліметрів. Для відведення стружки на ньому прорізані шліфовані три канавки. Цей та інші твердосплавні мітчики AGIR ви можете придбати в нашому інтернет-магазині ocean крапка biz крапка ua. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас, підберуть потрібний інструмент під ваше обладнання та специфіку механічної обробки за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.